День заборон в Україні блокують однокласники, ВКонтакті і георгієвську стрічку. Що ще потрапило під табу? Хто останній за закордонним паспортом? Як отримати документ, щоб не стояти добу у черзі? Поклик моря. Чим завершилася операція з порятунку дельфіна, який випадково заплив у Південний Буг? Ми розкажемо усе, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Однокласники, ВКонтакті, сервіси Яндексу, а також електронна пошта, зареєстрована на Mail.ru, від сьогодні в Україні поза законом. Вони поповнили список російських компаній, проти яких запроваджені санкції. Відповідний указ президент Poroshenko підписав уранці. Українські посадовці вважають, що російські соціальні мережі є одним з інструментів гібридної війни з Україною. Сервісами компанії Яндекс, зокрема поштою, картами чи навігаторами, користуються 11 мільйонів українців. Свого часу програмісти компанії адаптували інформацію для українського ринку. У відсотковому відношенні цей ресурс обирають понад половина українських інтернет-користувачів. ВКонтакті зареєстровано більше 12 мільйонів співвітчизників. Там не тільки спілкуються, але й дивляться фільми, слухають музику, а також продають і купують. Свої сторінки на «Однокласниках» мають понад 5 мільйонів українців. Коли сервіси припинять роботу остаточно, що загрожує тим, хто не послухається заборони? Ксенія Тартинська.
Не ищи меня ВКонтакте, в Одноклассниках нас нету.
Цю пісню Потап і Настя заспівали 8 років тому. Ніхто й гадки не мав, що вона пророча. Українських інтернет-користувачів збурила звістка. ВКонтакті, Однокласники, поштовики Mail.ru, Яндекс та всі сервіси останнього, зокрема й автонавігація, стануть недоступними. Такому рішенню Ради нацбезпеки і оборони надав чинності президент і написав про це на власній сторінці ВКонтакті.
Українські інтернет-провайдери мають припинити надавати доступ до ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та інших російських сервісів. Всі офіційні сторінки президента в цих сервісах буде закрито. Закликаю всіх співвітчизників негайно вийти з російських серверів з міркувань безпеки. Петро Poroshenko, президент України.
Сьогодні всі сайти, однак, ще працюють. Секретар РНБО Олександр Турчинов спеціально зібрав прес-конференцію, щоб закликати провайдерів вимикати російські соцмережі якомога швидше.
Уже зараз є можливість, і, до речі, деякі потужні провайдери заявили, що вони готові зараз це виконувати, Виконуйте.
Утім, самі постачальники інтернету заявили, втілити заборону в життя технічно вкрай важко. Це потягне чималих витрат.
Для того, щоб це зробити ефективно, повинно, щоб на мережах оператора було встановлено відповідне обладнання. Тому зараз оператори, не маючи відповідного обладнання, програмного забезпечення.
Багато українців дізнається про те, що деякі ресурси не працюватимуть лише сьогодні.
Вже років 8, як закрила і однокласники, і контакти, не користуюсь Яндексом, і Mail.ru не використовую.
В принципі, через проксі-сервери і так далі можна користуватися так само.
Те, що заборону технічно можна оминути, зараз активно обговорюють у соцмережах. Самі заборонені сайти розсилають своїм користувачам інструкції.
Обычный среднестатистический пользователь обойдет это очень-очень быстро, без материальных вливаний. Можно в любой браузер ставить определенные плагины. Это дополнение, которое тоже позволяет обходить это дело.
Чи буде покарання за відвідування недозволених соціальних мереж? Юрист Максим Дворовий відповідає, воно не передбачене.
Ані цим указом РНБО, ані будь-якими законодавчими актами не встановлено відповідальності за відвідування заборонених на території України сайтів.
На новину відреагували і в Кремлі, мовляв, це цензура з політичних мотивів. І натякнули на санкції у відповідь. А чекаючи невідомо коли вимкнення соцмереж, їхні учасники у них же жартують. Автор цього колажу припустив, що завдяки безвізу українці їздитимуть користуватися соціальними мережами за кордон. Хтось сміється над блокуванням сервісу «Яндекс.Затори».
Не будет Яндекса, не будет и пробок.
Тим часом збудженням навколо заборони соцмереж скористалася в рекламі Укрпошта і запропонувала свої послуги, тобто писати листи. Ксенія Тартинська, Людмила Горбач, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».
І сьогодні ж Верховна Рада запровадила адміністративну відповідальність за так звані георгіївські стрічки. Рішення підтримали 238 нардепів. У поясненні до законодавчої норми йдеться про те, що стрічка у такій комбінації кольорів стала символом сепаратизму. Щойно закон набуде чинності, а для цього його має підписати президент, за георгіївську стрічку на одязі чи машині штрафуватимуть на суму від 850 до 2,5 тисяч гривень. Якщо порушник візьметься за старе, фінансові втрати збільшаться до 5 тисяч, а можна навіть загриміти за грати на 15 діб. Виняток передбачили лише для ветеранів Другої світової, які мають георгіївську стрічку в оздобленні радянських орденів.
Україні потрібна допомога у боротьбі з Росією. Про це Вашингтону нагадав лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Сьогодні він зустрічався із Бараком Обамою та колишнім віце-президентом Джо Байденом. Розмова тривала більше години. Яценюк ще раз наголосив, що Україні необхідне оборонне летальне озброєння.
Вибачаюсь, зараз я поїду до Міністерства оборони.
Політик сподівається, що цю ініціативу підтримає американський конгрес.
Це те, що не було вирішено в минулий час. Тому що якщо таке рішення буде прийнято, то це є чітка відповідь на те, що Україна залишається пріоритетом, що Україна важлива для Європи і для Сполучених Штатів, що ми боронимо свою незалежність і одночасно ми боронимо кордони країн-членів Європейського Союзу і країн-членів НАТО.
Дональд Трамп вибовкав росіянам надсекретну інформацію розвідки, надані Ізраїлем. Про таке із посиланням на власні джерела повідомили дві впливові американські газети «Нью-Йорк Таймс» і «Вашингтон Пост». Автори статей твердять, президент Сполучених Штатів дозволив собі зайве під час зустрічі з головним російським дипломатом Сергієм Лавровим. Про що саме йдеться і чи визнав Трамп помилку, розкаже Юлія Бігліцова.
Дуже добра розмова. Так свою першу зустріч із очільником МЗС Росії минулого тижня описав Дональд Трамп і додав: працюємо над тим, щоб вбивства у Сирії припинились. Сьогодні американська преса приголомшила. Мовляв, співпраця зайшла так далеко, що Трамп видав Росії державні таємниці.
Поділився інформацією підвищеної секретності про ісламську державу, яка може дати ворожій Росії стратегічну перевагу в Сирії, де її цілі відрізняються від наших. Зі статті видання The Washington Post.
Те, що Трамп розповів Лаврову, не знали навіть країни-партнери США по сирійській коаліції, пишуть американські журналісти. Екс-працівники Білого дому обурені.
Такої випадковості вистачило б, аби людина втратила посаду. Еліот Коен, колишній радник президента США Джорджа Буша.
Випадковість, але підозріла, кажуть експерти телеканалу CNN.
Центральним питанням щодо зовнішньої політики Дональда Трампа ще від початку його передвиборчої кампанії було: а чому він такий милий із Росією? Він видав цю інформацію не англійцям, німцям, французам, а саме росіянам.
Секретних даних Трамп Лаврову не переповідав, захищають президента США в його оточенні.
Я особисто був присутній на цій розмові, нічого такого не було.
Ледь не те саме говорять і в Кремлі.
Для нас это не тема, это очередная ерунда.
Зрештою, слово взяв сам Дональд Трамп. Буцім таки озвучив Лаврову секретні дані щодо Сирії для спільної боротьби з ісламською державою.
Як президент я хотів поділитися із Росією. Я маю повне право це робити. Дональд Трамп, президент США.
І таки має, наголошують експерти. Президент США може розсекречувати майже все. Хоча цим Трамп порушує так званий етикет шпигунства і ускладнює подальший обмін розвідданими з союзниками Америки. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
Хто останній за закордонним паспортом? Як отримати документ, щоб не стояти добу у черзі? Дивіться далі. Буквально 20 хвилин тому в аеропорту Бориспіль нарешті приземлився літак з туристами, які більше ніж добу прочекали у Єгипті. 200 людей, серед яких вагітні жінки і діти, тричі саджали в несправний лайнер, що так і не зміг піднятися у небо. Налякані пасажири вимагали змінити літак, але їм кілька разів відмовляли. Як вдалося вирішити проблему, розкаже Анастасія Ячкалова. Вона, власне, зустрічає туристів на летовищі.
Діти на валізах просто посеред аеропорту. Дорослі кипятильником гріють воду, аби приготувати чай. Літак, яким понад 200 українських туристів мали дістатися з курортного містечка Єгипту до Києва, двічі зазнав невдачі на зльоті.
Ми два рази сідали в самоліт, два рази заносили туди свої речі і два рази звідти вигружали. Сьогодні з самого ранку нас запевняли, що самоліт справний, комп'ютерну програму відремонтували, але треба, щоб ми всі сіли в самоліт, бо для випробування.
Лише за кілька годин після двох невдалих і аварійних спроб злетіти всіх пасажирів заселили в готель. Між тим знервований екіпаж літака ніхто не збирався змінювати.
Пилот, командир, бортинженер, все четыре стюардессы, которые также с нами до часу ночи поселялись в отель и в 3 ночи вставали, чтобы приехать на 4 в аэропорт.
Після двогодинного перепочинку в готелі українців знову хотіли доправити тим самим несправним літаком. Пасажири обурилися.
Во имя жизни можемо посидіти тут, я согласна.
Знову випробувати долю і перевірити лайнер на справність погодилася лише третина пасажирів. Більшість, серед яких десятки дітей і вагітні жінки, легковажити життям відмовилися. Тоді їм почали погрожувати працівники аеропорту.
Попередили нас, що нас просто викинуть на двір, якщо ми будемо тут створювати якийсь лишній шум і гам.
Не понимает, не разговаривает ни на каком языке, кроме своего.
А, делают вид, что не знают ни английский, ни русский.
За деякий час авіакомпанія пообіцяла українських туристів відправити додому іншим лайнером. Поселили в готель і нагодували лише 20 пасажирів із 200. Решта сиділа у транзитній зоні.
Это что? Это вы привезли из гостиницы?
Більше доби в аеропорту їжу та воду купували власним коштом, хоча цим мала забезпечити авіакомпанія. Однак домогтися компенсації буде складно, кажуть юристи.
Чем больше будет подтверждений, тем лучше. Чеки из магазинов, инвойсы из гостиницы, где ему пришлось остановиться, я не знаю, билеты в театр, который он потерял, не прилетев вовремя в Киев.
Наразі відомо, що багатостраждальні туристи прибули до Києва півгодини тому. Ольга Гуска, Анастасія Ячкалова, Олексій Фалін. Сьогодні канал «Україна».
Українці штурмом беруть міграційні служби і сервісні центри. Щойно стало відомо, що Україна таки отримає безвізовий режим, як за біометричними паспортами вишикувались кілометрові черги. Не рятує навіть електронна реєстрація. Наша Юлія Доброскок перевірила, скільки часу треба витратити, аби одержати документ і як скоро спаде ажіотаж.
Зі столичної міграційної служби пані Лілія сьогодні йде ні з чим. Не те, що отримати паспорт, стати у чергу не змогла.
То поки не можна, нереально. От я працюю, і я не можу взяти талончика. Чому? Бо з утра треба, тільки з утра брати талончик. А мені поміняти треба за закордонний паспорт. У мене діти в Англії живуть.
В'ячеслав видає талони на чергу та приймає оплату за послуги. Каже, за день обслуговує сотню людей. Такого напливу ще не бачив.
Все приходят, мне нужен биометрический паспорт, без виз в Европу. Это единственная причина, по которой сейчас, по сути, приходят. Там буквально маленький процент идет с тем, что как бы закончился.
Не ліпше і в сервісних центрах. На відміну від міграційних відділів, закордонний паспорт у них майже вдвічі дорожчий. Замість 560 – майже 1000 гривень. Але передплата охочих не лякає.
Раз, два, три, четыре.
980. Заради нового біометричного, з яким можна буде мандрувати Європою без візи, киянка Юлія навіть взяла сьогодні вихідний.
Занимала очередь с утра, очередь была прям на улице.
А вам навіщо?
Отдых. Запланировали отдых. Сюрприз ребенку на день рождения.
Кількість людей неймовірна, кажуть у сервісному центрі. Талони на чергу розмітають за 2 години. До того ж приймають документи наразі лише у половині паспортних сервісів країни. Усе через зміну провайдера, що захищає персональні дані. Аби задовольнити всіх клієнтів, інспектори працюють у 3 зміни.
Ажіотаж дійсно дуже великий, присутній. Поки що неможливо спрогнозувати, наскільки він затягнеться.
Ускладнює процес видачі біометричних і нездоровий попит. Більшість приходить не тому, що має конкретні плани подорожувати, а просто аби було.
Номер 7 до кабінету номер 9.
Щоб вирішити питання із закордонним документом за один день, люди викручуються як можуть, приходять під двері сервісів за кілька годин до відкриття.
Где-то час уже жду, вот, но с утра брала талончик, поэтому если бы с утра ждать, то было бы 5. <laughs> Вот, просто 4 часа занималась своими делами, а потом приехала.
Та єдина порада у цій ситуації від співробітників – просто не стояти у чергах, а зачекати кілька тижнів, доки ажіотаж навколо біометричних не спаде. Юлія Доброскок та Юрій Кирча. Сьогодні канал «Україна».
Поклик моря. Чим завершилася операція з порятунку дельфіна, який випадково заплив у Південний Буг? Дивіться за кілька хвилин.
Протест у білих халатах. Медики зі Сміли, це на Черкащині, перекрили дорогу Київ-Дніпропетровськ. Вони пояснюють, що потрапили у безвихідь. 150 працівників не отримують зарплату з нового року, бо їх без попередження виключили зі списку медустанов, які фінансує держава. Ольга Федорова розповість далі.
Околиця Сміли, розпал робочого дня. Трасу на Київ перекривають люди з транспарантами. Водії обурені.
Вы нарушаете мою свободу на передвижение. Иди сядь.
На дорогу вийшли місцеві медики.
Денег нам не платять п'ятий місяць. Кредити вже нема чим їх гасити.
А як доводиться виживати? Хорошо, мужья зарабатывают. Или там уже вон у нас сотрудники у матерей, у отцов берут пенсионеров.
Поки колеги вимагають зарплату, Валентина робить хворому кардіограму.
Хочеться ж і працювати, і хочеться якось отримувати за працю.
Страждає не тільки персонал, а й хворі, кажуть у медчастині. Годувати сотню пацієнтів стаціонару доводиться силами волонтерів.
Небайдужі до нас приносять, хто що може, хто вермишелі, там, хто продукти, картошку, там огірки приносять, закрутку з дому. І так ми готуємо їсти.
Керівництво лікарні пояснює, 2 роки тому їхню медчастину Мінохорони здоров'я передало на баланс міста. На фінансування її та ще двох медзакладів Сміла отримає державну субвенцію. Але цього року медико-санітарну частину викреслили зі списку.
Субвенция, которая приходит медична, она выделяется не на заклад, она на пациентов. И то есть, если к нам ходят пациенты, то значит и мы должны получать.
У мерії виправдовуються. Фінансування ще однієї лікарні міський бюджет не потягне.
І лікарям, і пацієнтам слід переходити, обирати інші лікарні.
Да. Так.
Вистачить на всіх місць, лікарів?
Да. Да. Вистачить.
Але пацієнти проти. До найближчої лікарні півгодини їзди маршруткою.
Це 8 гривень кожен раз на автобусі. Де набрати таких коштів, по-перше. По-друге, не всяка районна лікарня має таке обладнання, яке тут.
Домагатимуться справедливості медики і надалі. Планують нові акції протестів і вже подали на мерію до суду. Ольга Федорова, Євгеній Підлісевич. Сьогодні канал «Україна».
Що ближче до ЗНО, то активніше з'являються різноманітні помічники. Деякі пропонують купити завдання разом із правильними відповідями. Для цього існує ціла схема в інтернеті. Інформацію надсилають на електронну пошту лише після отримання оплати – 2000 гривень за предмет, до речі. Де беруть тести і чи допоможуть вони випускникам, дізнавалася Марія Петрик.
До першого тесту незалежного оцінювання тиждень. До української мови і літератури Микита готується вже кілька місяців. Покладається лише на свої знання.
Вот неделя до ЗНО осталась, и надо готовиться вообще по 5-6 часов. Вчера, например, сидел до 3 часов ночи. Надо быть внимательным, сосредоточенным и не отвлекаться на глупости.
Для тих, хто вчитися не хоче, є простіший варіант. У соцмережах пропонують питання і відповіді саме тих завдань, які школярі отримують у день тестування. Оголошення Микиту здивувало.
О, вот. На данный момент только бронь. Это получается, что можно забронировать себе поступление в университет заранее. В школу можно было не ходить эти 11 лет. Честно сказать, это глупость.
Забронювати значить отримати відповіді за кілька днів до тестування, але можна й одразу. 2000 гривень за один предмет. Телефонуємо.
Вы оставите мне свой электронный адрес, и я вам перешлю после того, как будет оплата. Гарантия стопроцентная, вы получаете вопросы с готовыми ответами.
Звідки правильний варіант завдань, дівчина не зізнається. А ось у профільному міністерстві заявили, побачити питання заздалегідь неможливо.
Злив інформації про завдання, які будуть на тестуванні від Українського центру оцінювання якості освіти, це неймовірно не тільки репутаційні збитки для Українського центру оцінювання, а це скасування всієї сесії зовнішнього незалежного оцінювання, яка відбудеться під час зливу, якщо такий злив буде відповідати дійсності.
Якщо можливе розголошення інформації із зовнішнього незалежного оцінювання доведуть, усім без винятку школярам доведеться складати тести ще раз, а винних шукатиме поліція. Марія Петрик, Олександр Скиба. Сьогодні канал Україна.
Миколаївські рятувальники намагаються повернути у море молодого дельфіна. Він заблукав у притоці Південного Буга і вже 2 доби плаває біля мосту. Фахівці кажуть, довго у прісній воді дельфін не проживе. Про перебіг рятувальної операції Анжела Слободян.
Уже 2 доби дельфін, що заблукав, плаває в річці. Як йому зарадити, сьогодні вирішували фахівці. На мосту небайдужі городяни.
Минут 20 наблюдали за этим дельфинчиком. Долго на одном месте уже начал кувыркаться. То он уже отлучился в левую сторону, где его уже просто с виду мы потеряли.
На місці рибоохорона, катер і сачок на поготові.
Связывались с дельфинарием, они нам дали инструкции, как его спасать. Сачком большим поймать и надуть резиновую лодку, положить емкость такую, чтобы он.
Чиновники, що спеціально приїхали з Очакова, пропонують свої методи порятунку бідолахи.
Мы уже договорились специально за контейнер, спасибо местным рыбакам и рыбопредприятиям. Мы его поймаем, погрузим в контейнер и выпустим У него дома, в Очакове, в море.
Серед пропозицій натягнути тенета, заманивши в них морського гостя. Але це лише нашкодить дельфіну, каже іхтіопатолог, а будь-яке зволікання може призвести до його загибелі.
Желательно сети не использовать, потому что из-за их кожных покровов это достаточно проблематично. Поэтому используют, как правило, такие сети с так званым ложным дном, может вызвать его гибель, другими словами. То есть неудовлетворительное клиническое состояние, отказ от корма.
Городяни телефонували в усі інстанції, але фахівців з порятунку дельфінів у Миколаєві не знайшлося.
Этот дельфин обречен. Рыбоохрана с себя эти функции снимает. МЧСники, естественно, не знают, что делать. У них тоже другие функции. Спасти его могут только представители Причерноморского или Приазовского бассейнов. Приезжать сюда, выполнять какие-то функциональные обязанности на реке Южный Буг с Азовского или Черного моря они не будут.
Тож допомогти дельфіну покинути прісну воду взялися власними силами. Водолази спустилися у воду, катер рятувальників тримався осторонь і намагався вивести тварину в бік лиману. Але марно. Надвечір дельфін сховався від людей. Завтра операцію з його порятунку продовжать. Ольга Федорова, Анжела Слободян. Сьогодні канал «Україна».
Колишньому прем'єру Італії Сильвіо Берлусконі доведеться вивернути гаманця. Він платитиме колишній дружині 2 мільйони євро на місяць. У Великій Британії знайшли пані з найбільшим в країні бюстом, а в Японії любитель стрибків зі скакалкою потрапив до книги рекордів Гіннеса. Докладніше про усіх цих людей Юлія Бігліцова.
2 мільйони євро колишній дружині. Стільки щомісяця сплачуватиме екс-прем'єр Італії Сильвіо Берлусконі. Після кількох років апеляції судді призначили мільярдеру аліменти і пояснили: Берлусконі – один із найбагатших людей світу, тож мусить забезпечити колишній дружині той стиль життя, до якого вона звикла. Офіційний шлюб Вероніки Ларіо та Сильвіо Берлусконі тривав 20 років. Пара має трьох дітей.
11 donne candidate.
Політик, якого прославили гучні секс-вечірки, був одружений двічі. Нині 80-річний ловелас теж має даму серця. Молодшу ледь не втричі. Усі хочуть великі груди. Неофіційний титул «Найбільший бюст Великої Британії» від преси отримала матір трьох дітей Шерон Перкінс. Аби досягти такого ефекту, 51-річна жінка зробила кілька пластичних операцій. Лише під час першої їй закачали понад літр силікону. Але своїми штучними формами Шерон поки не задоволена і хоче зробити їх більшими. Настрибав на світову першість. Японець потрапив до книги рекордів Гіннеса через любов до скакалки. Почав тренування ще у школі, закріпив навички в університеті. Тепер може стрибнути 20 разів за півхвилини, що й зафіксували представники книги рекордів.
Дякую всім, хто мене підтримав. Я зробив це.
Юлія Бігліцова, сьогодні канал «Україна».
Я нагадаю, що більше новин, як завжди, на нашому сайті сьогодні.ua. Розвиток подій у ранкових новинах. Мирних вам снів, вдалого вівторка і до зустрічі завтра.